Друзі, тенісний прогноз. Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Як і в Бад Хомбургі, в Істборні у жінок відомі, ну, практично майже всі учасниці першого кола. Ще, правда, йдуть два-три матчі кваліфікації, а так основні вже отримали своїх суперниць в одній шістнадцятій в Істборні. І я запрошую всіх до обговорення першого кола W T A двісті п'ятдесят на траві в британському Істборні. І пропоную вам, ну, як мінімум, десять, десять прогнозів в одному відео. Так що, друзі, буду говорити дуже швидко, економлячи своє і ваше, свой, свій і ваш час буду заощаджувати. Так що давайте будемо максимально продуктивні, уважні і е, підтримайте е, контент мого каналу. Хто ще не підписався на наш канал, на MASTER CLASS, підписуємося прямо тут і зараз. І е, нагадую, що ваші неймовірні, чудові, дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую наперед. Заряджаємо канал. Будемо починати. <clears throat> Касаткіна Сун. Дуже-дуже так недооцінюють новозеландку. Я би її сказав, китайсько-югославського походження. Навіть швейцарсько-югославсько-китайського походження новозеландка. Ось так. Бачите, скільки коріння в родослівній у Лулу Сун. Дуже намішано. Дуже. Я якось вивчав її біографію. Там як мінімум три-чотири країни замішано, але суть не в тому. Нам потрібно це знати, пам'ятати, але е, також пам'ятати, що найголовніше, що може вплинути на результат, це е, досвід на даному покритті, успіхи в останніх матчах і е, сьогоднішня форма тенісистки. Це дуже важливо знати і пам'ятати. Наскільки я знаю, проблем ні у Касаткіної, ні у Сун немає.
І я знаю, що Сун здатна іноді видавати непогану гру. Чому би цього разу на турнірі, який е, ну, топові і більш-менш топові тенісистки розглядають як трамплін, підготовчу базу перед Уімблдоном? Чому б не використати в свою користь? Я вважаю, що Касаткіна, ну, максимум буде грати на вісімдесят на дев'яносто відсотків. А от якраз таки Сун буде грати більше, ніж на сто відсотків. Це я впевнений. Я хочу взяти сет. Сет від Лулу Сун, тобто фора плюс один і п'ять по сетах на новозеландку один дев'яносто дев'ять. Я ні в коєму разі не хочу е, принижувати, недооцінювати Дар'ю Касаткіну. Я з повагою відношуся до цієї тенісистки. Ви чудово знаєте по минулим відео. І таким чином я е, вибираю сет від Сун. Далі Остапенко Картал. Да, Картал грає практично на домашніх кортах. Це е, плюс, але Остапенко, Остапенко ще на траві так сильно себе не мотивувала. Їй потрібно е, всплеск емоцій перед Уімблдоном. Остапенко заряджена на Уімблдон, але у неї поки що іскри нема. Щоб це, оця грімуча суміш Олена Остапенко вибухнула по е, хорошому такому. Тому потрібна перемога. А я б краще сказав, потрібно дві-три чудових перемоги, щоб Остапенко розігрілася, завелася, і тоді на Уімблдоні вона буде виглядати зарядженою. Я вважаю, вона пару кругів тут пройде. Картал буде битися, але Остапенко набагато потужніша. І я вибираю Лена Остапенко мінус два і п'ять фора по геймах. Далі Крейчикова Дарт. От Крейчикова мені останнім часом не подобається. І на такому важкому покритті, як трава, Крейчикова може злитись.
Дарт, Гаррієт Дарт грає на траві відмінно для свого рівня. Я беру сет від Дарт один дев'яносто п'ять. Жабер Джойнт. Жабер на траві умнічка, просто умнічка. Жабер, не дивлячись уже, що вона розміняла четвертий десяток, Жабер молодцом на траві. Да, австралійка Джойнт помолодше і буде, буде битися. Але все ж таки Жабер перемога через тотал більше. Десь в одному з сетів трошки будуть нерви для вболівальників Онс Жабер. Перемога Жабер, тотал більше вісімнадцять і п'ять, один дев'яносто вісім. Бузкова Блінкова. Тут без коментарів. Перемога Бузкової один дев'яносто дев'ять. Павлюченкова Томова. Так само. No comment. Томова перемога два нуль вісім. Учиджима Бередж. Домашні корти, домашні стіни допомагають. Перемога Бередж один і дев'ять. Радукану Лі. Те ж саме. Радукану два нуль по сетах. Перемога Радукану два нуль по сетах. І Карлос Алькарас е, зробить алаверди, прийде подивитися, як грає Радукану. Радукану приходила дивитись, як грає Карлос Алькарас. Ні, я не про відносини, не про романтику. Просто Радукану і Алькарас домовилися грати на наступних великих турнірах в парі разом, в міксі. Як вам? Напишіть, як вам такий е, мікс-дует Радукану Алькарас? Хоча поговорюють, що крім спортивної е, теми, в них є трішки іскорка і романтична. Хто що про це чув, буде цікаво, але я вважаю, головне, щоб це не завадило е, тенісу. Я вважаю, так буде правильно. Шрамкова Крістіан. Тут я вибираю перемога Шрамкова за форою мінус два по геймам. Стернс Су. Не дивіться, що ця сімнадцятирічна Мінге Су Якщо я не помиляюсь, чи китайського, чи в'єтнамського походження, британка. Британка все ж таки за Великобританію грає, сімнадцять років, восьма в юніорському рейтингу. А так то вона там десь з другої чи з третьої сотні. Стернс, Пейтон Стернс, друзі, вибачайте, але це тенісистка, яка в тридцятці. двадцятитрьохрічна американка Пейтон Стернс. Я все ж таки думаю, не дивлячись на те, що е, часто так видвигають, пропонують Мінге Су, не вистоїть вона проти Стернс. Стернс грає дуже плотно, дуже потужно. Е, дивіться, давайте подивимося, кого е, перемагала взагалі Мінге Су. Кеті Волинець. Непоганий результат. Конюх. Кава. Польська тенісистка Кава. Алісія Паркс. Ну, нібито непогані скальпи, так? А давайте подивимось, кого, кого в останніх матчах перемагала самі яскраві перемоги Пейтон Стернс. Еліна Світоліна, Найомі Осака, Медісон Кіс. Як вам? Тому я вважаю, все ж таки скальпи Пейтон Стернс набагато потужніші. Да і взагалі результати, рівень тенісу і майстерність гри у Пейтон Стернс куди покруче. Я вибираю фора мінус один і п'ять геймів, Пейтон Стернс один шістдесят два. Можна навіть ризикнути два нуль по сетах, я вважаю. Так, дев'ять, десять, одинадцятий матч, друзі. З вашого дозволу, так як гравців у футбольному клубі, у футбольній команді, одинадцять хай буде. Ястремська Лінет. Ні, це я не повторюю півфінал в Ноттінгемі. Дивіться, знову дежавю. Костюк другий раз поспіль наступає на граблі, які називаються Емма Наварро, а Ястремська, але тут не граблі, навпаки, Ястремська граблі для Лінет. Чи зможе уже в цьому матчі однієї шістнадцятої в Істборні польська тенісистка Магда Лінет за рахунок досвіду свого перемогти Ястремську? Нагадаю, Скільки разів я заряджав проти Ястремської, стільки разів вона і вигравала. Парадокс? Ви будете сміятися, я сам з себе сміюся. Тому я вирішив, поки що це тільки стосується Даяни Ястремської. Я хочу, щоб ця наша, я вважаю, непогана тенісистка, яскрава дівчина, піднімалася за рейтингом. І хай вона частіше виграє. Для цього я погодився завжди ставити проти неї. Скільки я там, яку суму я буду ставити, це моє особисте життя. Але я на цей раз також вибираю проти Ястремської, тому що хочу, щоб вона виграла. Друзі, я вам цього не казав. Лінет перемога. два двісті вісімдесят чотири. Побачимо, як цей раз спрацює. А поки що ми сьогодні чекаємо Ястремська фінал. Фінал Даяни Ястремської. Так, саме сьогодні у неділю Ястремська грає фінал в Ноттінгемі проти Кеслер. Дивіться, у мене вже відео є на каналі. І одразу десь з понеділка, можливо, навіть на вівторок буде перенесений матч. Ястремська Лінет знову дежавю. Ну, друзі, не знаю, як ви, але я хочу все ж таки не на протязі трьох, чотирьох уже, получається, матчів, коли я ставлю проти Ястремської, вона завжди виграє. Хочу довести, що це так дійсно є. І тому я в п'ятий раз ставлю проти Ястремської на Магду Лінет. І, е, звісно, я вам цього не казав, але я хочу, щоб мій прогноз провалився е, саме щодо Ястремської. Це касається тільки Даяни. Тому е, я і вболіваю, і переживаю за Ястремську, звісно. Отакі мої прогнози. Я м, забув, сказав. Лінет перемога два двісті вісімдесят чотири. Кажись, сказав. От такі, друзі, у мене новини, думки і варіанти прогнозів на перше коло Істборн з понеділка на траві Велика Британія дабл ю ті ей двісті п'ятдесят з двадцять третього червня. Не переключайтесь, ще буде багато тенісу. Ще до Уімблдону багато тенісу. По Уімблдону ми проведемо одночасно відразу два тури нашого батлу, але вже далі я буду підсумовувати бали тільки по одинадцятки сильніших. Ну, я одинадцятий, а так там десять учасників, е, які будуть розігрувати перше, друге і третє місце найкращих тенісних прогнозистів нашого каналу, ну і Ютубу в цілому. Я вважаю, що у нас зібрались на майстер-класі найкращі тенісні прогнозисти. Я дуже радий, друзі, що ви разом зі мною. Прошу вибачення за зовнішній вигляд. Я на дачі працюю і викроюю потрошку часу, щоб не забувати про наш канал, про вас не забувати. Я сподіваюсь, ви про мене не забуваєте і про наш канал. Хто ще не підписаний, вже от зараз підпишуться. Дякую наперед. Чекаю від вас неймовірні лайки, вподобайки і дуже змістовні коментарі. Тому що YouTube реагує на коментарі шість слів і більше. Але я, особисто я, дуже вам вдячний за любі знаки уваги до мого контенту. І коментарі, і лайки, і натиснутий дзвоник, отримувати новини всі від каналу. Дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди, за активність, підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.